Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». Як завжди, на всяк випадок нагадаю, що можна нас не тільки вже слухати, а й дивитись у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. І сьогодні до нас завітав вже добре знайомий нашим слухачам український співак та автор пісень, суперфіналіст «Голос країни десять» Окс. Віталіку, привіт!
Вітаю, вітаю. Боже, скільки регалій ви знаєте про мене, аж... <laughs>
Достатньо, щоб їх оголосити, тим більше, мені здається, знаєш, як, от воно, як кажуть, як корабель назвеш, так він і поплив.
Ага, так і попливе.
А як виконавця крутого ем, оголосиш, ти настільки круте, як він вже і буде інтерв'ю.
<laughs> Вау. Вірю. <laughs>
Ем, могли прослухати перед ефіром якраз пісню, нову твою пісню «Прогнози». Розкажи, будь ласка, про неї більше.
Клас. Е, обожнюю цю пісню і хочу зізнатися, що вона тепер моя одна з найулюбленіших. Не знаю чому, але в ній є щось, що от, е, поринає мене у якісь дуже круті спогади, заставляє щоразу перемотувати і слухати ще більше, ще більше, ще більше. І дуже сподіваюся, що дорогим слухачам, глядачам також це захочеться робити. Е, про що трек? Та він дуже буденний, насправді, дуже життєвий. Мені здається, кожен з нас стикався з ситуацією, коли ми залежні від другої половинки і від перемін настрою цієї половинки. Буквально от вчора з вами все було класно, ваші стосунки цвіли, була сонячна погода, допустим, так, проводимо таку метафору, а сьогодні між вами шквальний вітер і буревій. І тобто от такі от погодні прогнози я е, провів аналогію в стосунки, і саме про такі прогнози я і співаю, власне.
Це були, скажімо так, рушієм для написання цієї пісні, і сама тема була якась точкова ситуація в твоїх стосунках, чи ти брав якийсь загальний досвід нібито?
Мені здається, це більше про загальний досвід, мабуть, тому що я сам по собі досить емпатична людина і не схильний до якихось там гіперемоційних історій. Але відчувати я можу і вмію, і, і дуже так філігранно це відчуваю. Тому, мабуть, це більше про загальну історію і про саме історію, яка поглинається у маси.
Стосунки між чоловіком і жінкою, між парою дуже часто порівнюють з чимось, але доволі мало пам'ятаю, що порівнювали саме з погодою.
Ніколи, мабуть. <laughs>
Звідки воно нібито і на поверхні лежить, але враховуючи, от я скільки і там української музики слухав, не тільки української, здається, якщо і є, то дуже мало. Звідки у тебе воно прийшло?
Сам в шоці, чесно вам скажу. Цей трек ми писали з Ребекою Мікхаелі, це вже друга моя співпраця з нею. І коли ми зустрілися, Ми там, типу, сидимо, спілкуємось, ми дуже класні друзі. І вона каже, про що пишемо. Ми починали от гортати якісь сторінки свого власного досвіду. Е, і чомусь мені захотілося подивитись на прогноз погоди на завтрашній день тоді. Е, фраза «подекуди хмарно» мене зачепила, і вже от від цього ми зрозуміли, що все ж таки прогноз погоди – це, мабуть, те, що ми хочемо.
Теж дуже цікаво, що вирішив буквально момент того, що ти вирішив подивитися на завтра погоду.
Так.
І це, е, мені здається, що це от коли такі моменти, коли ти розумієш, що так і мало бути.
Да, випадковості не випадкові.
І вийшло максимально влучно.
Клас, дякую.
Е, я от хотів запитати, е, ти, от більшість твоїх пісень – це лірика.
Угу.
Е, навіть в прес-релізі красиво так, ліричний Окс. Е, проте, от, е, можливо, коли-небудь, от чому ти все ще не шукаєш спробувати в ін...
Чи не набридло, так?
Не, не те, що не набридло, ні, ну воно не може набридло, набриднути, коли виходить, коли м, виходить класний став, і, ну, в будь-якому випадку, але ж спробувати в чомусь новому, більш, е, бо трошки суму, трошки е, занадто такого, е, прост, ну не простого ланжу, як це так правильно сказати, такого...
<laughs> Угу.
Е, Не от і песимістичне слово не підходить. Занадто спокійно, занадто спокійно.
Мінорно, мінорно. Угу.
Спробувати щось нове.
Клас. Е, я не знаю чому, але я з, буквально з дитинства, з шістнадцяти років, з участі «Голос країни», е, охрестив себе цим ліриком. Вже тоді на «Голосі» я вибирав якісь ліричні сумні пісні з якимись важливими меседжами, доносив маси і відчував себе от справжнім ліриком, мінорним виконавцем. Проте, е, дуже влучне запитання, мабуть, час прийшов і вже зовсім скоро ви почуєте щось інше від Окса, щось веселіше, можливо, навіть і не один я буду веселим. От такі от анонсики кидаю вам.
Взагалі, що тебе зараз особливо надихає? Звичайно, ем, сумні теми такі, і невже ти береш саме цього?
Угу.
А тим більше під час війни дуже важко брати звідкись натхнення. Навіть на сумні, все одно, сумні – це позитивні емоції, все одно важко через те, що це пережити і воно змішується з тими ситуаціями, в яких ми сьогодні перебуваємо. Знову ж таки, як можна щось написати, наприклад, після обстрілів, бо голова не те, що не варить, а взагалі важко її рухати навіть.
Звичайно, так. Е, я зрозумів для себе, що моя невичерпна сила натхнення в людях. От все, що мене оточує, будь-яка з ними ситуація з, з моїм соціумом, з моїми людьми, будь-яке спілкування, усе це залишає на мені якийсь відбиток, який я потім можу трансформувати в якусь музику, в якесь, в яку, в якусь творчість. Зовсім нещодавно сталася якась дуже цікава історія зі мною. Я відвідав фільм Алана Бадоєва «Довга доба».
досить популярний фільм. Е, важко дуже було дивитися і емоційно, і морально. Проте, знову ж таки, після цього фільму я прийшов і написав пісню. І це щось для мене таке стало новим, тому що ніколи я ще не наважувався і не робив такі речі. Е, але, на диво, ця пісня не стала такою гіперсумною і гіпермінорною. Тобто, мабуть, моя творчість все ж таки вона про людей, для людей і від людей. От щось типу такого.
Ти цю пісню вже зазначав, що написав не сам. А як, чому саме з Ребекою?
Я й сам в шоці, наскільки класно ми знайшли з нею конект.
Це ж не перша робота вже.
Це, так, це другий трек, перший трек «Небо», другий трек «Прогнози», власне. Якось нам вдалося просто з нуля подружитися, з нуля зрозуміти один одного і з нуля почати шукати якісь нові звучання і для мене, і для неї. В нас немає такого, що ми там зустрічаємось і думаємо суто про мої звучання, про мої пісні і так далі. Ні, ми, ми класні друзі, ми спілкуємось про свої особисті побутові теми і паралельно приділяємо час творчості. І мені досить цікаво і е, класно з нею співпрацювати, тому що вона додає мені якогось нового звучання, тим самим е, мені самому цікаво якось себе бачити по-новому. Тобто це такий от класний момент е, колаборації крутих людей.
Тобто, ти так просто розповідаєш, тобто немає сенсу навіть питати про щодо суперечок чи якихось різних поглядів на музику. Такого у вас, як я розумію, не буває.
Іноді буває, іноді буває, так, але, можливо, це в силу мого характеру, я досить класно це згладжую.
Буває все-таки.
Роблю вигляд, що цього не було. <laughs>
Якщо говорити, ем, Ребека теж співачка, виконавиця, ем, ну і після такої співпраці, звичайно ж, хотілося б зробити щось дуетне.
Можливо.
Ем, думаєте над цим, плануєте, чи поки що, от Віктор Самойленко в ефірі програми «ГістьTime» сказав, ну може бути.
Ну, може бути, так. <laughs> Процитую.
Все-таки так.
Можливо, можливо, усе. Я тепер ніколи не кажу ніколи, враховуючи наше сьогодення. <laughs> От, ну що, я просто сто відсотків вам скажу, що планується дуже багато колаборацій. І це максимально різнопланові люди, з якими мені вже вдається спілкуватись, з якимось я тільки планую. Тобто це справді якась нова історія, можливо, мого проекту.
Поки що тримаєш в секреті, хто саме.
Звичайно.
А це не, не вийшло.
Звичайно, тому що це справді має бути такий приємний вибух.
Я зразу можу сказати, що Ок сьогодні краще виспався, ніж я, бо я проговорився тут же. От я тільки було питання про колаборацію, такі там буде один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ем, видно, видно, що, скажімо так, більш підготувався, так.
Підготувався. <laughs>
До пісні було представлено і відеороботу.
Так.
А розкажи, де знімали, як довго і взагалі хто допомагав, бо тут дуже важливий момент, щоб безпосередньо зійшлися і виконавець, і режисер.
Я е, останнім часом, якась знову нова тенденція в мене, враховуючи те, що я зараз навчаюсь на режисера, е, вже на моменті запису пісні уявляю собі приблизно, як я хочу бачити кліп, відеороботу і так далі. Та, це вже така профдеформація.
Я просто от, от оце от ем, бачення, я просто сам навчався окремих, і дуже важко, ти в голові це все бачиш, а на ділі вже у тебе з'являються проблеми, що м, ти бачив так, нібито все тобі, тебе зрозуміли, а вийшло не так, як ти хотів.
<laughs> Так. Це правда. От, от,
От що у тебе з цим?
от, власне, я це і переживаю. Та, ну, звичайно, ми працюємо з режисерами, з великою командою операторів, там, монтажери і все-все. Дуже круті люди, дуже професіональні. Проте, справді, не всі так бачать, як я це бачу, і поки що є складність саме в донесенні цього мого матеріалу з голови назовні. От, проте, мені подобається працювати так максимально філігранно, максимально багатогранно і працювати з, саме головне з крутими людьми. Тобто це не просто люди, це люди, які знімали там і топових зірок, які працювали і за кордоном деякий час. Саме відео, воно вийшло досить простим, проте воно, власне, і передає весь цей вайб. Вайб моєї самотньої гри, наприклад, на шахах, вайб моїх таких, знаєте, можливо, в якийсь момент ломаних танців, проте вони всі дають зрозуміти, що так, ніби це все було, проте все буде ясно, і погода на завтра сонячна, і все буде круто. Тобто це такий от, можливо, трохи навіть психологічний прийом в плані того, що я залишився самотнім, проте мені зовсім не самотньо всередині.
Якщо говорити ем, про тенденцію, а, ти стараєшся працювати з тою самою командою, наприклад, якщо, якщо говорити про операторів, режисерів, чи кожного разу шукаєш когось нового, аби зрозуміти оцей от пошук і, можливо, знайти людину, яка ще більше буде на твоїй же хвилі, скажімо так?
Кожен раз нові. Кожен раз нові, і мені, знаєте, так трошки сумно, тому що зі всіма, звичайно, я знаходжу конект, ми зі всіма там підписуємось один на одного, спілкуємось там, і потім один режисер зовсім нещодавно написав: а я би там зняв трошки по-іншому, чого ж ти не написав, типу, не сказав. І я такий, типу, ай, <laughs> серце кольнуло, знаєте. Е, ну, складно, складно поки що е, обрати якогось одного е, персонажа, який буде стовідсотково стабільно зі мною. Складно зрозуміти, як я себе ще хочу бачити. Тобто е, в нас немає чіткої межі, по якій ми рухаємось. Ми постійно шукаємо з командою якісь нові звучання, нові тексти, нових авторів, нові, нові співпраці. І нам важливо, аби оцей ріст як і проекту, так і в масах відбувався стабільно і в крок в крок, скажімо так.
Якщо говорити а, про свій власний такий ріст, ти його відчуваєш?
Угу.
Як він, от що ти бачиш, що змінюється в твоїй творчості?
Мгм.
Якщо, зокрема, наприклад, підсумувати зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, не знаю, наскільки влучно його щупати, бо пройшло тільки три, ну майже четвертий місяць скоро почнеться, але от за дві тисячі двадцять третій рік, що, що в тобі змінилося безпосередньо з твоєї точки зору?
Ще, ще рано. <laughs> Мені аж страшно насправді. Я зараз починаю знову підсумовувати усе своє життя, е, тому що зовсім скоро у травні мені двадцять один. От.
Підсумовувати все життя в двадцять один.
<laughs>
Оце я от нещодавно зрозумів, що я автоматично називаю себе на рік молодшим. От у мене нещодавно запитали, Вітя, скільки тобі років? Я так, опа, двадцять сім. А потім розумію, ні, не двадцять сім, це все на автоматі у тебе було. А казати про підсумовувати життя в двадцять один, в двадцять один це один з найпрекрасних. От є декілька, є декілька прекрасних етапів, на мій погляд, це шістнадцять, і якраз другий це двадцять один.
Такий самоаналіз. Угу. Ой, ну клас, тоді я готовий.
Це офіційне міжнародне повноліття.
<laughs> Е, ну, що сказати, підсумовую майже кожен день, кожен місяць. Е, мені цікаво проводити цей самоаналіз. Я досить самокритичний в плані і творчості, і якихось моральностей. І для мене важливо, аби справді кожен рік він ставав якоюсь не те що сходинкою, а поверхом, новим поверхом в моїй кар'єрі, в, в моєму житті. І двадцять третій рік він справді був таким цікавим, дуже глобальним, дуже масштабним. Я встиг побувати, мені здається, усюди, де мав, зробив усе, що мав, і, і маємо те, що маємо, <laughs> знову ж таки. І це класні роботи, це прем'єра першого альбому, це, знову ж таки, переклад Тіни Кароль Ніченька. Тобто це, це справді дуже круті роботи, які, мабуть, і в двадцять третьому році вперше пронула, про, пролунали, <laughs> пролунали від імені Окс. І це, справді, мені здається, одне з таких найвагоміших поки що вкладень в моє, мою творчість. От. А двадцять четвертий рік поки що так стабільно добре. Стабільно добре і...
Ну, це вже стабільність, це особливо спочатку можна було жалітися на стабільність, а от якраз, напевно, після дві тисячі двадцять другого року стабільність – це було круто, розумієш, що краще була б стабільність.
Так, от, власне, зараз супер.
<laughs> А за рахунок оцих всіх змін, за рахунок проаналізованого кожного дня своєї творчості, які перед собою зараз бачиш цілі своєї музики?
Вау, я е, не люблю, знаєте, обмежувати себе якоюсь е, межею. Тобто, типу, сказати, що от я отримую Греммі, і після того все. Я як артист, от прям вау, все закінчуємо. Ні, я не хочу так казати, я ніколи не буду так казати, тому що е, я як артист, як виконавець, як просто, можливо, медійна особистість, завжди хочу Грати в перегони з самим собою. Мені завжди самому цікаво бути е, на крок вперед від е, того, що можуть подумати люди. Тобто це от така от якась історія, справді, нескінченна. Я готовий працювати, працювати, працювати і лише створювати щось нове. Тому, мабуть, поки що прям цілей і мрій е, таких глобальних немає. І
Тобто, як я зрозумів, ти ем, маєш на, ну, ціль, це ти маєш на увазі фінал якийсь, це, ну, якось. Просто можна після цілі ставити ще цілі.
От, от власне.
Після Гремі, дві Гремі, наприклад. Е, Знову ж таки, у нас є рекордсмени на кшталт Тейлор Свіфт, яких треба ще досягнути ого-го.
Угу. От, от, власне, от, власне, я і хочу, мабуть, повторювати якісь такі схожі феномени, не, не, не ставити якір на собі в момент, коли я чогось досягнув, про що я так довго мріяв або до чого так довго йшов. От, власне, от про цю історію я говорю. Мені цікаво бути постійно е, в ритмі, от і все. А далі як буде, так і буде. І мені здається, що е, за досягнутим е, якимось рівнем сто відсотків буде виднітися вже наступний, а вже як я його буду проходити, це вже залежить від попереднього. Тобто це така історія.
Як я розумію, зараз е, вся твоя увага в роботі приділяється саме до студійної роботи.
Вау, так.
Е, так?
<laughs> Так.
Просто вау, ти так здивувався, невже, м, серйозно, невже в мене вся студійна робота?
<laughs>
Е, проте, звичайно, наостанок ми маємо запитати, чи планується в майбутній час е, виступи, живі виступи, це завжди, особливо такі от, ем, ну от пісні такого вайбу, як у тебе, їх особливо круто слухати вживу.
Угу.
Е, записи це теж круто, яка студія там багатомільйонник з класним звуком, але живе виконання це завжди інше.
Звичайно. Я от можу пожалітися тільки вам. В мене немає вихідних, <laughs> знаєте. В мене немає вихідних, тому що, звичайно, будні дні – це навчання, знову ж таки, це студії, це там мої якісь побутові речі і так далі. А вихідні – це постійно виступи, концерти, виїзди в інакші міста, зйомки до зйомки і всяке таке. І виходить, що я реально не відчуваю межі між одним тижнем і наступним. В мене це все якось монолітно і буденно проходить в майбутнє. От, е, насправді дуже багато всього зараз, і буквально сьогодні, от після вас я йду на квартирник, якщо я не помиляюсь, е, благодійний. Також завтра в нас планується один виступ закритого типу, на наступних вихідних я їду до Львова, там два виступи. Тобто це реально такий, типу, дуже, дуже швидкий темп, справді великих класних виступів. Зовсім скоро ми плануємо, вже не плануємо, будемо виступати на великому фестивалі у Львові в клубі Малевич. І там ми готуємо справді окрему велику програму саме творчого мого доробку, тому що Є великий таймінг, який дозволяє нам це зробити. І, можливо, на Малевичі я анонсую дуже круту е, подію, яка вже станеться зовсім скоро цього літа.
О, дуже, дуже будемо слідкувати через те, що а, якщо ти кажеш, що вона масштабна, то вона, а, це треба а, плюсувати ще трошки. Бо виконавці дуже люблять, знаєш, прибіднятися.
Ага. <laughs>
І коли кажуть там, ну, ну така собі робота. А тут, знаєш, ти такий, значить, це буде крута робота.
Мгм.
А коли ти кажеш масштабний проект, то значить він буде ще масштабніший.
Ага. Окей. <laughs>
Оксе, будемо обов'язково слідкувати за твоїми соцмережами, а ти, головне, це, ти хоч і кажеш, що позабирали у тебе все, але все-таки долучайся туди, щоб ми зрозуміли, що все чесно, знаєш, щоб не було як у Брітні Спірс.
Ой, так, не буде.
Коли от тоді там Брітні підморгни, якщо тебе тримають у полоні.
<laughs>
От щоб такого не було. Друзі, нагадаю, сьогодні у нашій студії був український співак та автор пісень OKS. Сьогодні говорили про нову пісню, про кліп до неї, про майбутні проекти, хоч не вийшло вибити більше інформації. От ем, шпигун такий шпигун, що... А зате в розвідку з тобою можна гарно йти. Ем, друзі, я з вами прощаюся вже до наступного тижня. Бажаю всім гарних вихідних. Почуємось.